Ось вже близько місяця, як у Миронівській водолікарні відновилася робота. Сюди знову приїздять на оздоровлення. Директор комунального некомерційного підприємства Миронівської міської ради «Лікарня відновного лікування» Олександр Горкуша у своєму інтерв'ю представникам місцевих ЗМІ розповів про особливості закладу та його сьогодення.
Після рішення виконавчого комітету Миронівської міської ради нам дозволили розпочати лікувальний процес 20 липня, і ми його своєчасно розпочали. На сьогоднішній день у нас знаходиться на лікуванні 60 чоловік, із них 15 чоловік по путівках, тобто це люди, які лікуються, проживають і харчуються в нас. І 45 чоловік амбулаторне лікування, це люди, які тільки лікуються у нас. По путівках з Києва 2 чоловіка, з Василькова 2 чоловіка, з Борисполя 2 чоловіка, Українка 2 чоловіка, Ракитна 1 чоловік, Городище 2 чоловіка, це Черкаська область, Черниші, Черкаська область, 1 чоловік, Білоцерківський район 1 чоловік, Трипілля, Обухівський район 1 чоловік і одна жінка лікується з нашої ОТГ, тобто вона купила путівку, а там за рахунок бюджету там є знижка, і вона на сьогоднішній день лікується у нас. По поводу курсівок, 45 курсівок, лікуються жителі з Харкова 1 чоловік, Київ 5 чоловік, Обухів 1, Богуслав 2 чоловіка, Кагарлик 3 чоловіка, Ржищів 2 чоловіка, Переяслав-Хмельницький 1 чоловік, Зорівка, Обухівський район 3 чоловіка, Білоцерківський район 2 чоловіка і по Мироновській жителі ОТГ лікується 21 чоловік. Всі послуги, які надаються у нас на сьогоднішній день, платні. Вартість їх відома, вона є на сайті, вона є в об'яві. 4 місяці ми не працювали. Цей час ми використали для ремонтних робіт своїми силами. Тобто ми закупляли тільки матеріали. І за рахунок цього, що ми своїми силами виконували ці будівельні роботи, ми зекономили бюджетні кошти. Зараз ми підемо у ванне відділення, ми знаходимося зараз у поліклінічному відділенні. Ви бачили, вийшли, що зробили ремонт у поліклінічному відділенні, вестибюль, другий поверх. Плюс підемо у ванне відділення, там кахель положили на другому поверсі у ванному відділенні, плюс зробили повністю всі лікувальні кабінети, в які надаються лікувальні процедури, ремонт. Це зовсім інший вид. І це зразу відмічають наші пацієнти. Тобто пацієнти, які не були і заїхали, не були, не лікувалися, ну тут і заїхали, зразу відмітили, що якість надання і умови перебування хворих значно покращились. Тому що і до цього ми відремонтували палати майже всі, одно-, двохмісні, люкси відремонтували, тобто в люкси ми закупили кондиціонери, плюс закупили холодильники.
Телевізори додатково. В тому році ми закупили за рахунок власних коштів, які ми заробили, і плюс за рахунок бюджету закупили нове обладнання на суму біля 300 тисяч гривень. Це нові ультразвукові апарати, це Дарсонваль, це лазеротерапія. Ми оптимізуємо штат, понятно, що в бюджеті коштів не вистачає. Ми розуміємо, що військовий стан, надходження бюджету впали, і, звичайно, нам треба заробляти свої населені кошти для того, щоб в першу чергу заплатити, щоб зберегти унікальний заклад наш, який є на сьогоднішній день, і, звичайно, максимально зберегти колектив, якому є. А йому, звичайно, треба платити заробітну плату. І тому наша задача стоїть заробити ці кошти. Тому все робиться для того, щоб іменно заробляти кошти. На сайті є оголошення, плюс я розіслав всім головним лікарям Київської області, що ми працюємо, наші послуги. Вони знають, тому що ми працювали з ними з Київської області. І раніше, коли ми були власністю Київської обласної ради, Київська область з бюджету виділяла кошти для оздоровлення жителів Київської області. І щомісячно, безкоштовно ми лікували 75 чоловік Київської області. І ці пацієнти знали, вони йшли в лікарню, вони ставали на чергу. Лікар там їх дивився, кому можна, кому не можна. І по путівках направляли, ми розсилали путівки, а по путівках верталися ці пацієнти вже до нас, і наша задача була їх лікувати. Я думаю, всі це все розуміють, що все треба зробити для того, щоб цей заклад функціонував і функціонував на сьогоднішньому рівні, згідно вимог, сучасних вимог вже. Є показання до нашого лікування, показання. Тобто, в принципі, показання до лікування, тут же ж ті ж масажі робить, підводні масажі, тут особливих показань не треба, це кожна людина може пройти без проблем. Але є противопоказання до радонової ванни, до нашого лікування. Це лікар повинен приділити. Можна лікуватися, чи не можна лікуватися. Тобто лікар дає направлення, тобто виписку, ми по виписці дивимося. І опять же ж, діагностичної апаратури, тобто ми діагностиком не займаємося, тобто людина йде до нас обстежена вже. Ми повинні бачити, що в неї. Да, ми тут робимо кардіограму серця, да, ми робимо аналізи крові, там додатково ще все. Але діагноз вже повинен бути в людини, ми повинні знати, чим займатися. Вона повинна обстежити. Тобто, звичайно, вона повинна вначалі піти в районну лікарню, обстежитись, лікар виписку дати, і це так повинно бути. Коли я у 86-му році закінчив медичний інститут і попав після направлення сюди на роботу, я застав ті часи, коли дійсно тут лікувалося до 1200 чоловік на добу. Тобто 1200 іногородніх людей проживало в Мироновці. Я пам'ятаю клуб, коли працював там, дискотека була. Я пам'ятаю тут базарчик, що люди йшли, залишали тут кошти, тому що вони щось купляли, вони там все то.
Мироновка 12 тисяч, а 1200 було іногородних, які залишали тут кошти, які ці кошти йшли в бюджет. Да? Тому що і вони лікувалися тут. Працювало ванне відділення у дві зміни. Лікарня починала працювати з 8 до 20:00. Два поверха ванну, і в нас потужності вистачає на сьогоднішній день. Тобто ті ж ванни залишились і все остальне. Тобто і люди знайдуться, і клієнти, пацієнти знайдуться, тому що болить. Смисл санаторного лікування – це одне й те саме. Фізіотерапія – це одне й те саме. Тільки ізюмінка в кожного є своя. Якщо у нас радонові ванни, да, то є десь сіроводородні ванни, да, тобто людинка, є желудочно-кишечний тракт, людина, тобто моршинська вода чи миргородська вода, да, тобто людина лікує желудочно-кишечний тракт, а вся фізіотерапія, ті ж масажі, електропроцедури, лазер, це все додатково, все є у нас. Все є у нас, все є у них. Тільки все залежить від рівня оплати і рівня спроможності закладу купити цю апаратуру сучасну. Якщо вона у нас там, допустимо, не зовсім нова, то когось може новіша. Але суть один і той же. Да? То опять же, якщо повертаючись до Мироновки, що я кудись їхати, коли все тут можна отримати, тут, на місці, не треба нікуди їхати. А якщо треба купити чи желудочно-кишечний тракт лікувати, чи там інші ванни, сіроводородні, чи якісь інші, то, звичайно, треба там по показаннях лікаря їхати кудись в інше місце.
Про переваги санаторного оздоровлення в Миронівській водолікарні можна було говорити довго. Але найкраще – це живі відгуки пацієнтів. Своїми враженнями поділилася пані Ніна з Рокитного.
Подобається. Харчування прекрасне. Люди такі тут дуже хороші, відносяться до своїх обов'язків дуже відповідально, я би сказала, так, на мою думку.
Ви маєте в виду колектив?
Да.
Колектив, так. Да.
Такі всі, ну, ввічливі, немає. Я не бачила, щоб там грубо хтось відповів, щось вам на запитання. То, що ви просите, питаєте, вони вам.
Вже в 14-й раз приїздить з Василькова до Миронівської водолікарні пані Людмила.
Ну, цей заклад дуже гарно лікує, дуже приємні і розумні, грамотні, кваліфіковані всі спеціалісти, і лікарі, і медсестри, всі допомагають завжди. Навіть я колись пальчик поламала, так дівчатка мені допомагали в ванну <laughs> зайти. Отак що все було організується дуже прекрасно. А подивіться, яка територія прекрасна, яка красота. Да. Ми дуже вдячні цій лікарні і бажаємо, щоб вона була завжди, щоб ми завжди могли приїхати.
Традиційні порядок, затишок, якість і комфорт – основні складові, на яких базується робота закладу. Високий санаторний сервіс і привітне ставлення персоналу завжди відзначають одноголосно позитивно.
Завідувачка садочка «Світлячок» Людмила Костенко теж позитивно відзивається про Миронівську водолікарню.
Мені здається, що оця водолікарня – це, напевне, перлинка, яка подарована нашій Миронівщині. Недаремно ж скільки років сюди приїжджали люди з усієї України, навіть із-за кордону, наскільки я пам'ятаю, розказував чоловік. То про лікувальні можливості радону не мені розповідати вам, бо я не медик, можливо, я не можу висловити свою думку тими термінами, але, напевне, вони дуже великі. Ну, хочеться дуже відмітити прекрасний колектив на чолі з адміністратором від головного лікаря до самої санітарочки. Це наскільки добросовісне відношення до роботи, що ви знаєте, я <laughs> просто дивуюся, люди наскільки мотаються, наскільки намагаються виконати замовлення хворих і всі зробити послуги на високому рівні, що тут немає слів. Я вже четвертий рік тут лікуюся. Ну, про те, що зовсім вилікуватися, то суглоби. Колінні суглоби проблематичні. Про те, що зовсім вилікуватись, то про це мови немає, бо ми ж собі уявляємо, що це наслідок і Чорнобильської катастрофи, і нашої екології, і так далі, і так далі. Але це не такими швидкими темпами погіршується, як це є в людей, які не відвідують водолікарню. Я особисто задоволена і лікуванням, і колективом, і відношенням, і всім, і всім. І ще раз кажу, що це, напевно, перлинка нашої Миронівщини.
Оздоровлений та задоволений і пан Іван з Миронівки.
Я доволен цими процедурами. Не знаю, як хто, но я доволен.
До Миронівської водолікарні приїздять оздоровитися з різних куточків нашого краю. Поділився добрим словом і хорошими відгуками з нашим оператором і пан Анатолій з Обухівського району.
Спасибо Олександру Петровичу, що організували це, хоч як би не було нам трудно, організували лічення, в яке нам нуждаємося ми. Всі рядом лічать, все хорошо, все тут спокійно у нас, міліція охороняє нас, армія, ну, все, чистота, порядок є кругом, нормально. Медичне обслуговується дуже персонально.
Комунальне некомерційне підприємство Миронівської міської ради «Лікарня відновного лікування» – це сучасний лікувальний заклад із високоефективними і діагностичними методиками.